Станом на 22 грудня Чернівецька область виконала річні планові показники доходної частини місцевих бюджетів та навіть отримала на 4% більше надходжень, а це 30 мільйонів гривень порівняно з минулим роком. На фінансування бюджетних установ краю було виділено 4,5 мільярди гривень.
Бюджетна сфера, освіта, культура, охорона здоров'я, соціальний захист, всі бюджетні установи забезпечені 100% заробітною платою. Ми сьогодні повністю відзвітували перед урядом, виконані всі доручення уряду і заборгованості по заробітній платі не допущено. На те, що піднялись певні тарифи по комунальному господарству, по сфері енергетики, всі розрахунки за енергоносії проведені бюджетною сферою в повному обсязі.
Проте наповнення місцевих бюджетів області залишається проблемними. До прикладу, податковий борг становить майже 79 мільйонів гривень. Невирішені питання у сфері землекористування, що дало б змогу значно збільшити надходження до бюджету.
Наступне болісне питання – це пайова участь забудовників у розвитку інфраструктури. Якимось важелями місто намагається впливати, ще регулювати цей процес. Є прогалини в законодавстві в цьому напрямку. По області, в районних центрах фінансової інспекції постійно констатують ситуацію, що забудовники свої умови по участі в розвитку інфраструктури не виконують.
Серед проблем і певний дисонанс у роботі органів Державної казначейської служби щодо оплати платіжних доручень різних бюджетних установ. Це уповільнює процес фінансування. Нині на балансі Чернівецької області є понад 200 мільйонів. Сподіваються, що матимуть можливість ними скористатися ще цього року. А щодо 2015-го, допоки Верховна Рада України не затвердить зміни до бюджетного та податкового кодексів, місцеві бюджети прийняти неможливо. Доводиться робити прогнозовані розрахунки. Ольга Колодницька, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.